Друзі, хто пам'ятає смачні, хрумкі, малосольні огірочки, як у мами? Ну що може бути краще? Оцей смак, смак літа мені зразу нагадує. Друзі, у мене є для вас цей рецепт. Сьогодні я цим рецептом з вами поділюся, тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб ви змогли повторити. Це дуже-дуже смачно. Перший секретик смачних хрумких огірочків. Головне, щоб вони були хрумкі, правильно, а не якась каша. Дивіться, три години я їх замочив у холодній льодяній воді. Холодна вода, я помив огірочки і відправив її у воду. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо огірочки, відрізаємо ось тут хвостики. Для чого ми це робимо? Для того, щоб швидше проникав маринад сюди. Ось так. Обов'язково замочувати огірки в холодній воді. Це дуже важливо, вони будуть хрумтіти тоді. А це, знаєте, дає такий гарний, гарний ефект. Ну як огірочки малосольні можуть не хрумтіти? Ну це ж це вже не огірочки. Це якесь вже огіркове рагу виходить. Ой, друзі, цей рецепт дуже смачний. Дуже смачний, я дуже його люблю. Як тільки приходить літо, я навіть деколи і літа не чекаю. Я лише чекаю кращої ціни на огірки і зразу готую цей рецептик. Є ще один цікавий інгредієнт, який ніхто не додає в ці огірки, друзі, а я додаю. Це апельсин. Це дає такий, знаєте, цитрусовий аромат, цитрусовий такий присмак. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково попробуйте. Не бійтеся експериментувати, спробуйте і буде дуже смачно. Потрібно приблизно три скибочки на одну літрову банку. Ось дивіться, скибочки повинні бути ось такого розміру. Бачите, сантиметр. Вони не повинні бути сильно грубі. Так, три, три, все, достатньо. Загальна вага огірочків кілограм двісті, це в мене, але ви орієнтуйтеся, скільки ви помістите в літрову банку. Дві літрові банки. Ну що, будемо сюди накладати огірочки. Так, раз, два. Ось так. Зразу ставимо сюди апельсинку. Ось так. Раз. І ще один шматочок апельсинки. Бачите, друзі, в якій послідовності я це все розкладаю? У мене все просто. Гляньте, я наповнив пів банки, бачите? Наповнив все з мандаринками, все як має бути. Тепер наступний інгредієнт, друзі, це кріп. Дуже важливий інгредієнт, без нього взагалі ніяк. Дивіться, які у мене пропорції. Я даю три гілочки кропу на одну літрову банку. Ось. Три гілочки кропу. Як я їх ставлю туди? Ось таким способом. Ось так. Разом з цими стеблами обов'язково. Ось так пропихую їх туди. Бачите, і кріп виходить на середині. І все те саме повторюю з іншою баночкою. Раз. Це ідеальне ось таке розташування. Воно кріп і не на низу самому, і не наверху, а ось так посередині. Якраз так, як має бути. І тепер що я роблю? Наповнюю вже всю банку огірочками.
Ось так. Тут також можна половинку огірочка. О, одна баночка готова. Вийшли ось такі дві гарні баночки. Тепер ми будемо готувати маринад, тому що від маринада залежить весь смак, як без маринада. Дивіться, друзі, часник. Часничок, часничок. У мене йде чотири зубчика на одну літрову банку. Що я з ним роблю? Я беру і ось так подрібнюю його трішки. Для того, щоб він швидше відкрився. Все. Сюди зверху. Він собі там відкриється, смаки ці перемішаються, не переживайте. Тут не... чеснок не потрібно рівномірно по банці розкладати. Все собі там знайде своє місце, все буде гарно. І тепер, друзі, що саме важливо, це пропорції солі і води. Дивіться, у мене тут півтора літра води, півтора літра. І сіль. Проста, звичайна кухонна сіль. На одну літрову банку одна столова ложка солі. Ось так, одна столова ложка. Раз, два. Гарно перемішуємо. Вода. Вода у мене тепла. Кипячена вода, але тепла. Ні в якому випадку не гаряча. Бачите? Ось так, я пальчик туди занурюю, вона тепла, вона не гаряча, не пече мене, має бути тепла. Перемішуємо до тих пір, поки не розчиниться вся сіль. Тепер, друзі, я цю воду пересипаю в таку більш зручну посудину і заливаємо огірочки до самого верху. А знаєте, друзі, що мені цікаво? Напишіть в коментарях, як ви маринуєте огірочки. Я знаю, є багато хто з вас, що вміє смачно маринувати ці огірочки. Та й не тільки. Ви в мене взагалі ви ділитеся своїми рецептами, особливо в моєму телеграмі. Я читаю з задоволенням, навіть деякі з них вже приготував. Пишіть в коментарях, як ви готуєте ці огірки. І це все, друзі. Все. Ось так просто і швидко. Все, що залишається, це просто накрити банки. Готово. Тепер саме основне питання, яке вас буде цікавити, коли ж можна їсти ці смачні огірки? Ну а як коли, друзі? На другий день можна їсти. <laughs> Ось так. Вам не квашені огірки, що п'ять днів мають стояти, киснути. На другий день вже можна їсти. Ставите, особисто я ставлю собі просто десь на полицю, на кухню ставлю, в холодильник не ставлю, на другий день я вже їх куштую. Ось такі смачні, швидкі, хрумкі, ну просто одне задоволення. Знаєте, що ще можна зробити? Ось так взяти і перемішати. Але ви не переживайте, все там так відкривається чудово, так гарно все поєднується. Бачите, як перчик плаває вже. Що все там перемішається. Зараз все відкриється.
Це не обов'язково перемішувати. Ну все, друзі, красота, красота. Обов'язково готуйте, це дуже смачно, я вас запевняю. У мене є для вас гарна новина. У своєму телеграм-каналі я зробив дуже зручну рубрику для всіх людей, хто там підписаний. Наприклад, сьогодні я знімаю рецепт, завтра він виходить. Але сьогодні люди вже отримують рецепт і закупку, що їм потрібно купити. Тобто, якщо завтра вже виходить рецепт, вони мають можливість вже мати ті інгредієнти, які потрібні, і просто брати і готувати. Тобто не потрібно йти ще в магазин. Вже виходить відео, вони дивляться його і зразу готують. Якщо ви готуєте по моїх рецептах, переходьте в Телеграм, і для вас буде також така можливість. Друзі, це дуже зручно. Проводив опитування, всі задоволені, та я задоволений. З вами, як завжди, щасливий кухар, всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!